Салют! Давайте сьогодні поспілкуємось про помилки під час навчання. Я, звісно, буду виходити з свого досвіду і не можу сказати, що я зібрав прям бінго з усіх можливих помилок, але я думаю, що мені є чим поділитися, та також, якщо у вас є якісь додаткові штуки, які ви хочете зазначити як помилки та як їх запобігти, то пишіть в коментарях. Я з радістю то почитаю і думаю, що багатьом це буде корисно. І взагалі навчання то доволі серйозний та ємкий процес, до якого ставитись треба більш відповідально, мабуть, навіть ніж до роботи, бо від цього етапу у вас буде залежати все, що буде далі. І навіть якщо ви думаєте, що коли ви знайдете собі роботу, то з навчанням ви покінчите, ні. На жаль, в мене є для вас погана новина. В IT-сфері навчатися ви будете постійно і відкривати щось нове для себе – це, можна сказати, один з ваших обов'язків. Тож перша і, на мою думку, головна моя помилка під час навчання – то відсутність якоїсь структури. Ну, тобто, от прям взагалі ніякої структури в мене на початку не було. А на початку, повірте мені, вона вам потрібна. Бо я що, побачив одні курси, а давайте їх робити. Потім ще одні, треті, четверті курси, потім якісь відосики на Ютубі. Ха-ха! Різноманітні додатки на телефон, відосики в Тіктоці, групи в Телеграмі, теж типу з навчанням. Я за все це хопався і через це, мабуть, дуже багато чого втратив. І в першу чергу за часом навчання. Бо виходить, що ти пишеш щось одне, потім тобі набридло, ти перемикаєш свою увагу на щось інше, а як результат в голові якась незрозуміла каша і уривки знань з усіх боків, але нічого конкретного. Звісно, навіть від такого процесу навчання все одно буде якась користь, але все ж таки запам'ятайте мої слова, слона краще їсти маленькими шматочками. І тут треба зробити собі невеличкий план з якимись контрольними точками і поступово йти до своєї цілі. Але ж, блін, я тільки починаю вчитися, я ще навіть не знаю, що та в якому порядку мені треба вивчати. І так, це може бути ще однією проблемою в вашому процесі навчання, але треба з нею впоратись. Для початку можу порадити вам знайти якісь великі курси, в яких зазвичай буває різноманітна кількість технологій, і воно там все хоч якось, але упорядковано. От візьміть порядок та структуру і слідуйте за нею. Я не кажу, що прям обов'язково треба зачепитись за якісь курси, бо в наші часи дуже складно знайти гарні, прям ефективні курси. І насправді вони ще й грошей якісь будуть коштувати. Тож, якщо знайдете і все там буде класно, о. Але якщо ні, спробуйте хоча б зібрати інформацію, бо пошук інформації – це теж важлива частина в вашому майбутньому айтішному житті, і завдяки цій інформації вже створити для себе якийсь початковий план.
Скоріш за все, наступною та доволі таки важливою проблемою, можна сказати, помилкою під час навчання є відсутність практики. Можливо, ще можна перефразувати це в відсутність практики в необхідному обсязі. Давайте от просто визначимось з тим, що вам треба писати код. І чим більше ви написали коду, тим краще, бо це суто практична навичка. І просто так, переглядаючи трьохгодинні відосики на Ютубі, ви нічого не навчитесь. Ну, майже нічого. Ви от забийте собі в голову, що, подивившись відосик на Ютубі, ви просто подивились відосик на Ютубі. Так, ну така фігня, отак воно і працює. Ви можете взяти той відосик і переписувати те, що там коїться. Це вже трохи краще, ніж просто подивитись відосик. Ще краще це дивитись відосик і писати щось своє, схоже на те, що коїться у відосику. Це вже, знаєте, такий next level. І варіант взагалі ідеальний — це коли ви подивились відосик, написали щось своє, потім закрили той відосик і почали писати щось своє, ну, можна сказати, з голови, іноді там дивлячись все ж таки в документацію чи гуглячи якісь нюанси, або повертаючись інколи до того відосики. Тоді вже можна буде сказати, що ви опанували інформацію, воно у вас засіло десь в голови і ви маєте навичку. Бо програмування – це практичні навички плюс знання. І без практичних навичок ви не зможете опанувати саме ці знання. То, звісно, доволі індивідуальна штука, але, на мій погляд, ідеальна формула має виглядати на кшталт там 60 на 40, де 60% часу ви практикуєте щось, а 40% часу ви вивчаєте те, що ви практикуєте. І тоді у вас нормально все буде складатися і встигати вкластись в голові в якийсь пазл. Далі, коли ви вже будете себе відносно впевнено почувати, можна змістити ці ваги десь в сторону 80 на 20, бо, ну, ви вже щось можете написати своїми руками, от краще писати 80% часу, а 20% ви виділяємо на те, що ви не знаєте, що зробити, ви не знаєте, як зробити, і шукаєте, як і що ви можете туди зробити. Це от ті самі 20%, коли ви будете отримувати нові знання. Ще одна помилка, дуже важлива, до речі, це час. А саме думати, що вам вистачить там годинки на те, щоб щось вивчити. Ні, не треба себе оманювати, насправді це знову ж індивідуальна штука, але давайте згадаємо, як багато ми вчились в школі. То було взагалі не 40 хвилин за раз, а десь 5, 6, 7, іноді 8 годин в день. Так, то вже майже як робота, і ставлення до того було таке саме.
Тож, давайте так, індивідуально, то кожен для себе буде щось обирати, але мені здається, що менше ніж 1,5 години на якусь там, скажімо, учбову сесію, то не варіант. Бо за перші хвилин 30 ви будете лише згадувати, а що ви там писали минулого разу. А після того, як ви згадали, вам ще треба опанувати щось нове, відпрактикувати то хоча б трошки, тож 1,5 години, може з якоюсь перервою, то нормальна сесія на один день, так? Не максимальна, але нормальна. Але знову ж, 1,5 години – це не весь час, що ви витрачаєте на тиждень, так? Бо в тиждень треба займатися хоча б, я не знаю, тричі. Бо, знову ж, якщо ви один разок на тиждень позаймались, то воно у вас з голови все вилетить. І наступному тижні ніякої нової інформації у вас в голові не буде, ви будете знову згадувати, що ви там робили. Тому ж хоча б, будь ласонька, тричі на тиждень треба приділяти часу на те, щоб чогось нове вивчити. Можете більше – класно. Але пам'ятайте, що завжди треба мати міру. Навіть якщо у вас зараз є час та натхнення, 8 годин в день, 5 разів на тиждень, то може бути, по-перше, занадто складне, а по-друге, десь за місяць, не виключаю варіант, що ви взагалі вигорите та скажете, що нафіг воно вам то програмування не потрібне. Наступний момент важко назвати помилкою, хоча якщо ви так зробите, то це буде в якомусь сенсі помилка. Це, скоріш, невеличка порада, не ведіться на всілякі курси, які вам обіцяють, що за місяць з вас зроблять strong джуна, який вже буде потрібен всім, йому з задоволенням будь-яка компанія дасть там 1000 баксів зі старта. Ні. На жаль, воно не все так легко і не все так добре буває в житті. І це трохи складніший і трохи більш довгий процес. І ще, мабуть, це не відноситься до помилок, а скоріш невеличка порада, яка, на мою думку, може прискорити ваше зростання як спеціаліста і в деякі моменти прям дуже сильно вас витягнути з якогось розпачу, коли ви не знаєте, що робити, нічого не виходить і все таке. Тож, якщо у вас є якийсь друг, знайомий, який розбирається в тій технології, яку ви хочете опанувати, і він може вам допомогти, як ще зараз це модняво зветься, поменторити вас, так, то це просто ідеально. Я навіть не кажу про те, що він має за вами соплі підтирати та слідкувати постійно. Ні. Він може допомогти вам, наприклад, скласти план по навчанню і потім на якихось певних етапах перевірити, як у вас там взагалі справи. Чи от коли ви прям взагалі застопорилися, запитати в нього поради і, скоріш за все, ви ще на тому етапі, коли це не буде за величкою якоюсь Роботою для нього, він з легкістю вам допоможе, і це вам буде, ну, прям великий бонус, якщо у вас знайдеться така людина. Зараз мені в голову прийшла ще одна помилка, на якій я, на жаль, попався. Це якісь старі курси, старі обучалки, які вам, скоріш за все, не те, щоб дуже сильно потрібні. Я от з JavaScript на тому попався, в мене там і var и були, і старий синтаксис. Не те, щоб то було не корисно. Ні, якщо вам потрапиться якийсь проект з legacy кодом, що там дуже стара якась штука, і вам треба її підтримувати, то може бути бонусом для вас, так, що вам не треба буде лізти, гуглити, як воно там 10 років тому назад робилося. Але я не думаю, що воно вам прям буде потрібно, особливо на перших етапах, коли ви навчаєтесь. Навпаки, вам треба хапати якусь більш сучасну, більш актуальну інформацію, бо, ну, дуже часто таке буває, що з якимось новими ітераціями якоїсь технології з'являються якісь штуки, які значно взагалі можуть поліпшити вам життя, спростити роботу і все таке. Тому намагайтесь уникати старої інформації і шукати максимально актуальну. Взагалі, мені здається, є дуже багато якихось моментів, елементів, ситуацій, всяких таких штук, які можуть як позитивно, так і негативно вплинути на ваш процес навчання. Бо навіть середовище, в якому ви розробляєте і щось пишете, теж буде впливати на те, як добре у вас все виходить, так? Але про середовище, то, мабуть, краще вам розкаже хтось з більш досвідчених моїх колег, тим паче, що були такі плани. А я що скажу? Треба пробувати, треба навчатись. Я думаю, що я не всі помилки можливі зараз тут у відео озвучив, тож, якщо є що додати для тих, хто вже пройшов цей етап, то welcome в коментарі. А так, що можу сказати? Бережіть себе, ще побачимось. Па-па!